Вітаю всіх, мої найпрекрасніші рукодільниці! Нарешті я для вас знімаю новий майстер-клас. Я знаю, багато хто з вас на нього очікував. Ще літом я пообіцяла, що ми з вами зв'яжемо плед з клаптиків. Але це не той самий класичний спосіб, коли клаптики в'яжуться окремо, а потім з'єднуються. Ми будемо поступово їх з'єднувати під час в'язання. І так зекономимо час, і потім не буде вам нудно, знаєте, з'єднувати там 100 з чимось клаптиків водночас. Я сама не люблю той спосіб і так собі вигадала, ну, можливо, ще хтось і користується з в'язальниць таким, я впевнена, що користується таким способом. Я поступово приєдную клаптик за клаптиком, і так зростає плед, і ви можете коригувати будь-який розмір, який вам подобається більший чи менший, вужчий чи ширший, додавати ниточки і так далі. Тож, дівчат, перед вами ось така краса. Це клаптиковий пледик, розмір якого в мене вийшов 110 на 145. Пішло в мене на цей плед 15 мотків ось цієї ниточки, це YarnArt Jeans Crazy. Тут, зараз подивимося метраж, 160 метрів, і в'яжу я цю ниточку гачком, ось такий в мене гачок 3,5, номер 3,5. І якщо ви будете в'язати цією ниткою і таким самим номером гачка, то у вас вийде такий самий розмір, як і у мене. На перший погляд може здаватися, що я дуже сильно заморочувалася і підбирала кольори, вив'язувала. Я дуже хотіла досягти того ефекту печворк, коли різноманітні такі клаптики зшивають, я хотіла такий в'язаний печворк. Тому обрала таку нитку, і вона секційного фарбування, і коли її вив'язуєш, здається, що ти підбираєш купу кольорів. Ось дивіться, наприклад, такий є просто квадратик м'ятного кольору, але це моточок з таким фарбуванням. Тобто, здається, що і ось, наприклад, теж однотонний. Тут нічого не підбиралося, а просто вив'язувалося з різних мотків. Також ці мотки, три кольори, які я обрала, ось вони. Я обов'язково в описі під цим відео залишу номери. Я обрала три різні кольори.
Три різні такі фарбування, і я так хочу вам дати пораду, якщо ви візьмете там, наприклад, якісь коричневі відтінки і хочете додати червоного туди, то не дуже гарно потім буде в полотні виглядати. Потрібно обирати моточки, в яких плюс-мінус близько будуть кольори повторюватися. Наприклад, в цих двох повторюються м'ятні кольори, в цих двох бірюзові і в трьох присутній такий бусковий колір. І це все їх дуже гарно поєднує, і коли вони в одному полотні, теж дуже гарно виглядає. Але на ваш смак, якщо ви хочете інші, то, будь ласка, можете підібрати як завгодно. Я рекомендую так. І буду показувати ж вам, як я вже в'язала цей плед. Вам знадобиться гачок номер 3,5. На розмір такий, як у мене, 15 мотків цієї нитки і ножнички. І я зараз розкажу, як я починала вив'язувати цей плед, і далі покажу, як я з'єдную сторони квадратиків. Спочатку ми вив'язуємо перший квадратик, він в'яжеться по схемі бабусин квадрат. Це класичний теж спосіб. Ми в'язали таким способом оксамитовий плед. У мене є майстер-клас, але це був такий величезний, єдиний бабусин квадратик, а тут їх буде багато. Тому спочатку вив'язуємо один і потім починаємо з однієї сторони приєднувати і вив'язувати вже таку стрічку. І далі вже поступово приєднуємо другий ряд, але теж по одному квадрату. Знову один квадратик приєднуємо по одній стороні, потім у нас вже приєднуються дві сторони. І тут трошки по-різному ми вив'язуємо останній рядочок. Тож, я думаю, можемо починати, і вже по ходу в'язання буде більш зрозуміло. Я почну цей майстер-клас з показу того, як я вив'язую цей бабусин квадрат. Якщо хтось ще не в'язав, може подивитися. І тоді вже поступово будемо з вами вив'язувати клаптики і перетворювати це все на плед. Тож починаємо вив'язувати перший квадратик, набираємо 4 повітряні петлі, з'єднуємо в кільце, знову підйом 3 повітряні петлі, і ми маємо вив'язати в це кільце 2 стовпчики з одним накидом. 1 2. Робимо 2 повітряні петлі і знову вив'язуємо стовпчики з одним накидом, тільки вже 3. 1, 2, 3. Окремо я вчити не буду, як стовпчики вив'язувати. Тож, я думаю, це майстер-клас для тих, хто вже більш-менш вміє в'язати гачком. І продовжуємо 2 знову повітряні петлі і знову 3 стовпчики з одним накидом. І останнє, ще раз, 2 петлі, 3 стовпчики з одним накидом і 2 петлі. Тут у нас залишається хвостик, я його ось так затягую, бо підхопила цими стовпчиками ниточку, і вона в мене там сховалася, я потім її просто обріжу. І так, ми дійшли до цих петель підйому. Тут верхню петлю вводимо гачок і з'єднуємо цей рядок. Перший ряд завершено. Далі нам потрібно перейти сюди, в цей простір, через три вершини стовпчиків. Ми робимо це ось так. Вводимо гачок в вершину, просто одним таким рухом виводимо в петлю. Не вив'язуємо, просто виводимо, щоб просто переміститися сюди. І робимо 3 петлі підйому. Далі вив'язуємо знову 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі. І знову в це місце нам треба вив'язати ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Рухаємося далі, вив'язуємо 2 повітряні петлі. І знову в це місце між стовпчиками попереднього ряду ми маємо повторити те саме, що ми робили тут. 3 стовпчики з одним накидом. Раз, два, три, дві повітряні петлі. І знову в це ж саме місце 3 стовпчики. 1, 2, 3. І так до кінця ряду. Знову 2 петлі. І тут точно також по 3 стовпчики з кожного боку в одне і те саме місце. 1, 2, 3, 2 петлі. Ще раз повторюємо.
Дві петлі. І у нас залишається тут вже наприкінці ряду останній отвір, який ми знову те саме пров'язуємо. Дві петлі і ще раз три стовпчики. 1, 2, 3. Дві петлі. Завершуємо ряд, вводимо гачочок в вершину стовпчика попереднього ряду і переходимо знову, нам потрібно в цьому куту. Бачите, вже утворюється квадрат. Нам потрібно опинитися в цьому кутику. Я знову по вершинам переходжу. 1, 2, 3. Детально я розповідаю це в майстер-класі по оксамитовому пледу, залишу на нього посилання. Там більш детально, там більш повільніше. Тут я хочу лише показати спосіб з'єднання клаптиків під час в'язання. І так нагадую про бабусин квадратик і з вами пров'яжу лише один. Ні, два, бо там на другому потрібно дві сторони прив'язувати. Ну, все по порядку. Тож, третій рядочок. Вив'язуємо знову 3 петлі підйому і 2 стовпчики. Між стовпчиками наступними трьома 2 петлі, знову 3 стовпчики. І далі у нас тут вже утворився такий простір, в який ми маємо вив'язати тільки 3 стовпчики. По кутах квадратику ми вив'язуємо по 6, а вже між ними, між кутами по 3. Дві петлі. Далі вводимо гачок під петлі попереднього ряду і просто вив'язуємо 3 стовпчики. Таким чином. Знову 2 петлі. Між всіма стовпчиками ми робимо по 2 петлі. Далі знову кут, і тут ми знову в куту вив'язуємо 6 стовпчиків. Спочатку 3, між ними 2 петлі, і знову в це саме місце ще раз 3. Це вже наш кутик квадратика. Знову 2 петлі, сюди тільки 3 стовпчики. Дві петлі. Знову кутик.
Три стовпчики, дві петлі, і знову в кутик, знову три стовпчики. Дві петлі, три стовпчики між кутами і знову кутик. Три стовпчики, дві петлі. І вже завершуємо ряд, вив'язуємо останні три стовпчики. Всього нам потрібно таких зробити 5 рядків, але на п'ятому там не поспішайте. Якраз ми вже рухаємося до того, що будемо приєднувати одну сторону. Ось подивіться, який гарненький вже квадратик виходить. Тут три рядочки. Четвертий вив'яжіть самостійно, все те саме. На кутах по 3 стовпчики, всього 6 має бути. Тут між кутами в цих проміжках по 3 стовпчики, між стовпчиками по 2 петельки. Четвертий рядочок вив'язуємо самостійно, і вже на п'ятий я повернуся і будемо з'єднувати одну сторону квадратика до іншого. Четвертий ряд ви вив'язали самостійно, і далі потрібно розпочати п'ятий рядок і пров'язати тільки 3 стінки. Четверту не пров'язуємо, зупинитися в куточку, тільки вив'язавши 3 стовпчики і одну повітряну петлю. І уявімо, що у вас вже є один перший квадратик вив'язаний повністю, це вже початок пледу, і вже наступний ми маємо приєднувати. Тільки однією стороною, тому що це буде стрічка з 9 квадратів. Далі вже буде одна сторона тільки на початку стрічки, коли ми будемо приєднувати квадрат, і вже поступово це буде по дві сторони. Ось дивіться, як я це роблю. По одній стороні вводимо гачок ось так в кутик іншого квадратика.
І одним таким рухом виводимо нитку в петлю і пров'язуємо ще одну петлю. Далі повертаємося до нашого квадратику, який в'яжемо, і вив'язуємо в цей кут 3 стовпчики з одним накидом. Далі одна петля, повертаємося до квадрату, який у нас вив'язаний. Тут ми бачимо, є в цей простір, в який ми вив'язуємо стовпчики. Вводимо сюди під петлі гачок, захоплюємо нитку і одним рухом виводимо в петлю. Пров'язуємо одну петлю, таким чином ми з'єднуємо поступово вже сторони. Далі повертаємося до нашого квадратику і вив'язуємо сюди за малюнком просто 3 стовпчики. 3 стовпчики і одну петлю. Повертаємося до квадратика, який готовий, і знову вводимо гачок між стовпчиками попереднього ряду. І так вив'язуємо до кінця. Слідкуємо, щоб не пропустити поступово жодного руху, жодного кроку, і тоді все вийде. Вив'язали 3 стовпчики. Знову вив'язуємо те саме, що і в попередній раз, і знову у нас тут 3 стовпчики. 3, знову петля, і вже тут останній отвір. Вводимо гачок, все те саме, що і попереднього разу. І тут вже кінець ряду. З'єднуємо, як в минулий раз, вершину стовпчика з петлею, і ми маємо опинитися знову тут. По вершинам стовпчиків рухаємося сюди. І кутик цього квадратика, який ми вже зв'язали, першого з другим маємо з'єднати. Таким чином, просто проводимо гачок, виводимо в петлю і пров'язуємо. Все, на цьому я обрізаю нитку, залишаю хвостик, гарно затягую. І ось подивіться, як ми з'єднали квадратики. Важливо пам'ятати, що ви маєте складати Сторони квадрату є лицьова, а є зворотня. От зворотніми сторонами, як по лицьовій вив'язуємо. І ось так класно виходить. Потім я праскою і паром це все розправлю, буде гарно, вже гарно. <laughs> І далі. Це ви маєте вив'язати першу таку стрічку, так, у вас вже, уявімо, є 9 квадратів, і ви продовжуєте далі. Вам потрібно вив'язувати другий ряд з клаптиків. Ось це вже і є початок другого ряду. Зв'язали клаптик, одна сторона, і далі ми маємо приєднувати по дві сторони до кінця ряду. Зараз ми вив'язуємо все те саме, що вив'язували до цього. В'яжемо до п'ятого ряду клаптик самостійно, але вже в п'ятому рядку пров'язуємо тільки дві сторони стовпчиків. Дві сторони залишаються, я до вас повертаюся і покажу, як з'єднати цей кут. Так, я до вас повернулася вже з ще одним клаптиком, вив'язала квадратик і залишила дві сторони. Ці дві сторони ми будемо зараз приєднувати і дов'язувати останній рядочок. Тож, є у нас з вами такий кутик, який утворився під час в'язання. Так, ми маємо приєднати ось так клаптик. Знову зупинилися на тому, що ми ось тут в цьому куті, три стовпчики, одна петелька. Тепер беремо попередній квадратик, вводимо в його кут гачок, виводимо нитку, пров'язуємо ще одну петлю, повертаємося до свого квадратика і дов'язуємо кутик. Вив'язуємо три стовпчики. Все за малюнком, нічого тут нового, не лякайтеся. Знову петля, гачок вводимо між стовпчиками, вив'язуємо петлю і продовжуємо в'язати. Знову три стовпчики. Тобто все по цій стороні, як минулого разу, одну сторону ми вже з вами з'єднали. Тут я вам просто покажу, як я в кутику з'єдную, в кутику двох сторін. Так, три стовпчики. Ми вже майже доходимо до кута. Так, останні три стовпчики. Останній тут Так, і ось він кутик нашого квадратику. Вив'язуємо перші три стовпчики. 1, 2, 3, одна петля. І тут уважно, дивіться. Тут ми маємо вести гачок так, щоб з'єднати всі нитки попередніх з'єднань, щоб не було розтягнутої такої частини, знаєте, воно не буде гарно тримати форму. Ми маємо з'єднати. Це не обов'язково за якимись правилами, просто слідкуйте, щоб тут щільненько був з'єднаний кут. Вводимо обережно в петлі гачок і вив'язуємо одну петлю. Є. Далі за малюнком ми вив'язуємо знову кут. Це три останні стовпчики в кутку і одна петля. Зараз я витягну петлю і покажу вам, що у нас виходить. По одній стороні, дивіться, ми з'єднали, тут розвернулися на кутку і з'єднуємо другу сторону. Зараз в мене все впаде. Так, вив'язали тут одну петлю, гачок в цей отвір, ще одна петля, і в цьому отворі вив'язуємо три стовпчики. 1, 2, 3, петля, гачок в отвір, вив'язуємо петлю, знову три стібка, ой, три стовпчика, вибачте, петля, знову гачок в отвір, петля, останні три стовпчики в нашому квадратику, 1, 2, 3, петля і останній отвір квадратику, який у нас зв'язаний, вив'язуємо петлю, і ось цей кутик у нас тут. Ми закінчуємо ряд, як завжди. Маємо пересуватися по вершинам стовпчиків попереднього ряду в куточок.
І тепер одним рухом вводимо гачок в куток нашого квадратику, який ми в'язали, і в нас знову тут є кут, вже який утворений попередніми квадратами. Знову вводимо гачок в те місце, де з'єднували, і одним рухом отак виводимо гачок сюди і пров'язуємо петлю. Відрізаємо ниточку, хвостик залишайте когось більше, в когось менше. І ось подивіться, як класно виходить у нас вже полотно. Дві сторони з'єднані. Це дуже простий спосіб, мені він дуже подобається, тому що не потрібно вив'язувати купу клаптиків, а потім це дуже нудно з'єднувати кожен. І не завжди рівно виходить. А так, коли ми під час в'язання клаптику останній ряд прив'язуємо до іншого попереднього квадратику, так підростає полотно, утворюється плед, і мені так цікавіше найбільше в'язати. Тож рекомендую вам такий спосіб. Така нитка дуже приємна, склад тут 50 бавовна, 50 акрил, але можна такий і плед тепленький зв'язати, можна зв'язати, мені здається, із якихось залишків ниточок, теж буде цікаво виглядати. Краєчок самого пледу я рекомендую обв'язати так само, як ми обв'язували оксамитовий плед. Ще раз повторюся, що посилання на нього я залишу, можете там подивитися бабусин квадрат, я більше розповідаю, як в'язати, та також краєчок пледу, як ми там обв'язували. Такий фігурний спосіб дуже гарно виходить і така буде завершена у вас робота. Наразі у мене такий плед просто з клаптиків. Ще краєчок я не обв'язувала, але побачу, може обв'яжу. Тож, дівчатка, дуже дякую вам за вашу увагу. Нагадую, що я нікого не повчаю, можу тільки навчати, тому не сприймаю критику. Я витрачаю свій час, щоб просто показати, як я це роблю. Ні в якому разі я не кажу, що мій майстер-клас суперкласний і найкращий. Вирішувати вам, в'язати по моїм майстер-класам чи ні. Можливо, в когось краще виходить. Я показую, як я вмію, як я роблю. Тож, щиро дякую за ваші коментарі. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, буду чекати на вас в коментарях. Тож, в'яжіть, надихайтеся, не зупиняйтеся, у вас все вийде, я в це вірю. І якщо будете в'язати, робіть відмітки в інстаграм, я буду ваші роботи показувати іншим та надихати будемо разом інших. Ще раз вам дуже дякую за те, що ви зі мною. Чекаю на ваші пледики та до нових зустрічей в нових майстер-класах.